Готуємо бурячок по-корейськи смачно, бюджетно і корисно. Що можна приготувати за 10 гривень у наші часи? Ось, будь ласка, бурячок по-корейськи. Сходила в АТБ, купила бурячку на 10 з лишнім, кіло 300. Натираємо на спеціальній терці для корейської моркви. Натираємо наш бурячок, сирий. Так, треба потрудитись, так, нелегко, але можливо. В принципі, <laughs> дуже швидко це робиться, не так все і страшно. Натираємо наш бурячок. Ось і натерли. Тепер додаємо часничку, давимо на часникодавилці. 4-5 зубків, скільки хочете. Не любите часник, не добавляйте. І так смачно буде і без часнику, якщо не хочете пованювати. Але з часником дуже-дуже смачно. Добавляємо часничок, потім добавили ми наш часничок, починаємо додавати спеції. Основна спеція – це перчик мелений і коріандр мелений. Добавляю так прилічно, на смак на свій. Я люблю, коли бурячок такий пряний, трошки гостренький. Далі добавляю соль. Одна ложечка солі, небагато солі. Люблю, коли бурячок солодкий. Добавляю цукру. Цукру 3 ложечки, а далі буду пробувати. І ще, мабуть, трошки добавлю. І все це діло вимішуємо. І останній інгредієнт – це олійка нагріта і трішки оцту. Теж до олійки нагріли, усе це виливаємо і починаємо добряче вимішувати. Спочатку вилочкою, поки гаряче, а потім можна і руками.
Вимішую руками. Треш-контент. Вилочкою, звісно, хорошо, но руками набагато краще. Одразу і пробую. Дивіться, скільки соку пустив наш бурячок. Вимішався ідеально. Я ще трішки попробувала, підбавила трішки цукру, щоб він був солоденький, гостренько-солоденький. Ось така краса в нас вийшла. Дешево і сердито. Спробуйте. Всім смачного!